З ініціативи організаційного комітету при Патріаршій курії по вшануванню пам'яті слуги Божого митрополита Андрея і патріарха Йосипа Сліпого було скликано робочу групу, яка поставила собі за мету почати архітектурно-реставраційні роботи з метою збереження каплиці та упорядкування довкілля для майбутнього створення меморіального комплексу родини Шептицьких у селі Прилбичах. Після декількох нарад група у складі археолога, архітектора, антрополога поїхала до родинного села Шептицьких, щоби оглянути стан каплиці. Знищені навіки кам'яна основа хреста і дзвін, простріляні кулями герб та чавунні двері до крипти залишилися німими свідками торжества людського егоїзму над розважливістю. Запах, який розноситься на багато метрів від самої каплиці, нагадує про ті страшні часи, коли через маленький отвір крипту було вщент заповнено отрутохімікатами і дустом, які там зберігалися до 1990 року. Коли члени комісії відчинили примітивні двері, поставлені у наш час для закривання входу у крипту, жах і розпач від побаченого торкнув кожне серце. Усі ніші із похованнями порозбивано, епітафійні таблиці розкидані по усій крипті, а найбільш цінніше – людська пам'ять про тлінні останки померлих – була жорстоко знищена.
Поховальна ніша дідуся митрополита Андрея і блаженного Климентія Петра Шептицького була розбита і пограбована. Труна бабці Терези Косецької у варварський спосіб пробита і сплюндрована. Домовини, у яких спочивали тлінні останки батьків митрополита Андрея, графині Софії і графа Івана Шептицьких, були розкриті, пограбовані і засипані сміттям. Уцілілі елементи від домовини, котрі свідчили про ту любов, яку мали до померлих усі рідні похованих, також розкидані по усій крипті. На дні, серед уламків цегли і сміття, лежала розбита кам'яна чаша із надписом «Софія Фредро, з вами за життя і по смерті». У свій час вона була розташована у каплиці над престолом, як символ незглибимої віри людини у єдність двох світів. Єдине, що могло вселити спокій тим, хто працював у крипті, була молитва. Саме тому кожного разу перед тим, як науковці приступали до роботи, священники відправляли панахиду за душі спочилих і благословляли працю. Першочергове завдання, яке стояло перед науковим працівником Інституту народознавства, антропологом паном Олегом Мазуром, було провести ідентифікацію уцілілих тлінних останків рідних митрополита Андрея і блаженного Климентія. Праця у крипті через отруйний запах була надзвичайно важкою, тому усі роботи проводилися у протигазах і не більше 20 хвилин. Із належною пошаною кістки було розчищено від сміття і проведено детальний опис. За свідченням спеціаліста, більшість кістяка, як графині Софії, так і графа Івана, були навіки втраченими. Усі ніші було розчищено від будівельного сміття і приготовлено до замурування. Тлінні останки Софії і Івана Шептицьких поміщено у домовину, яка була приготовлена для перепоховання. 6 квітня керівник Патріаршої курії отець доктор Святослав Шевчук, голова Патріаршої комісії у справах молоді отець Йосиф Мілян, член постуляції отець Іван Левицький та члени організаційного комітету отець Роман Хрін і брат Миколай Сулима у супроводі хору семінаристів відслужили парастас і панахиду за батьків митрополита Андрея та блаженного Климентія та за усіх похованих у крипті каплиці.
Після молитви домовину було поміщено в одну із ніж крипти, які зусиллями майстрів були знову замуровані. Один із священників у своїй промові сказав: «Дай Боже, щоби тепер спокій, який вони віднайшли знову у тиші цієї крипти, був вічним». На даний момент закінчено програму виконання робіт у крипті і створено проектно-кошторисний план робіт по реставрації самої каплиці. Над проектом реставрації пам'ятки працюють і львівські, і київські митці. А по закінченні робіт тут посадять дерева, по можливості такі самі, як це було за життя Софії Шептицької.